Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Пірожуля Квіткова. Сьогодні хотіла показати невеличкий огляд рослинок, які я отримала. І так, почнемо. Це вся у мене моя посилочка. Вона коштує двісті з копієчку, двісті двадцять чи двісті тридцять гривень. Що сюди входить? Дивіться. Довго я думала, замовляти чи ні ось таку осоку. Багато хто пише, що це осока бронза. Але це не бронза, це ред рустер. Бачите, вона червона. Вона не бронзова, вона червона. Ось, тому вона дуже висока. Ось така, бачите, висока-висока. Звісно, теж я її буду обрізати. Дуже гарно, давно я хотіла. Ціна такого саджанця вісімдесят гривень, закрита коренева система. А тут я замовила дві живучки. Ця живучка, ай, не пам'ятаю, як вона називається. Ні цю, ні цю не пам'ятаю. Якщо буде цікаво, напишу в коментарях. Вилетіла з голови, як назва цих живучок, але вони вже гарнесенькі. Бачите, вже такі понаростали. Це щось з айсбергом, наче зв'язано, не пам'ятаю. Ще я спробувала замовити нев'яник або ромашка, але не просто ромашка, вона достатньо висока і з таким порваним, е, порваним листочком, лепесточком навіть. Да? <clears throat> Ось такий великий, величезний кущ мені прислали. Ціна такої ромашки шістдесят гривень. Ціна ось таких живучок по п'ятдесят гривень. Гарно. Ця а, така буде більш рожева і буде світлішати, бо в мене ще є така шоколадна. А ця, не пам'ятаю, як називається. І ще в подаруночок поклала дівчинка мені Вікторія ось такий, такий написано дзвоник. Але я не знаю, цей, цей дзвоник садовий, він навіть написано октопус чи якось там. Садовий, садовий синій, синій дзвоник. Ось. Також подаруночок. Тому хочу сказати велика подяка за такі рослинки. Всі гарно запаковані, всі живі. Слава Богу, мені ще не попадалися недобросовісні замовники. У Вікторії я вже давно хотіла зробити замовлення, але ніяк щось там того не було, того не було.
І ось тут в перших рядах навесні я вже замовила. Тому, якщо цікаво будуть такі рослинки, де я замовляла, пишіть у коментарях, дам посилання на дівчинку. Ще, я думаю, в неї є рослинки, вона практично ще не починала сезон. Тепер в мене буде ось ця Red Rooster, потім бронза і Milk Шоколад. Вони три різні травки. Тому що бронза, вона така розкидиста. А ця буде прямо стояча. Бачите, така пряма-пряма. Просто вона вже зими, звісно, така, бачите, не дуже гарна. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, щоб не загубитися. Багато буде оглядів в цьому році та буду показувати, як цвітуть квіти, як вони радують, які проблеми є у вирощуванні цих квітів. Всім тихого, гарного вечора, мирного неба нам усім на Україні.